Тут зайшло так.
А ну дай ту плитку, ти покажу, де вона? <clears throat> Це виходить, в одну сторону воно йшло ось.
Да, це ти вперед тянеш, ну я її тянув.
Це ж, а назад, коли пішов обратку, ось воно.
Да.
Тут воно вже, вже наскільки, ти диви, тут п'ять міліметрів. Не менше. І плюс, хорошо, а надкусує плитку із-за теж із-за цього, як ти думаєш?
Не знаю, або круг, хоч круг новий. Може, його це треба зняти оцю, як, ну.
По волоскиному методу його, типу, за- закалить, за...
Якось там його.
загартувати. Я бачив це відео теж.
Да, коротше, з зачисним кругом звести.
М.
Може, щось воно дасть.
Да. А в тебе є чим попробуєш?
Попробуй, да.
Було б інтересно. Ну, може це, да, там було в тому відео про, про те, що він оце щербить. Хорошо, а це сорок п'ять, да, оце ним зроблено. Ну і то він десь воно вильнув трошки це.
Ну, це я вчився на цю плітку.
Да.
Є краще сорок п'ять.
А. А от хорошо, ось ця ямка, вона від чого?
Яка? Ну, скол.
Ну тут такі неров... неровності. Ну, теж є моменти, звісно. Я не знаю, чи це від круга все-таки, чи від диска, але, але є нюанси з обладнанням. З любим обладнанням є свої приколи, є свої моменти, які треба вивчити, доудосконалити, скажімо, і постійно щось, щось робити з обладнанням, бо воно все не, не ідеальне. Оренда обладнання, прокат сервіс.